Вітаю всіх! Ну що, знову виїжджаю за автомобілем. Е, вже сумочки склав, їжу склав. Е, клієнт Словаччини. Хто не знає, я займаюся підбором автомобілів по всій Європі. Люди багато хто звідки до мене звертається, з Нідерландів, з Німеччини, Словаччини, з Чехії, з Польщі, з, з- ну, з Іспанії, з Італії, з різних країн. Так що, е, що сьогодні роблю? Сьогодні я виїжджаю, тобто зібрався, їду за клієнтом в Словаччину, а потім будемо їхати в Німеччину. Е, Плануємо підібрати автомобіль Volvo V шістдесят вже в новому кузові. Що з цього вийде, побачите. Я постараюсь вже відзняти е, трохи більше інформації, тому що вже мені стало краще, так, я захворів, так що дякую всім, хто мене підтримав. Вже мені стало краще, потихеньку буду знову підбирати автомобілі. З вас підписочка, підписуйтеся на мій TikTok канал. Хто не знає, у мене є також TikTok канал, добавлю в описанні, на Facebook, на Instagram.
двадцять третя нуль нуль. <clears throat> Я зараз в Празі, заправляюсь на заправці. Повний бак. Ось така ціна на паливо в Чехії. сорок два, сорок два літри практично стало. Бак маленький на цьому Volvo. тисяча шістсот чотирнадцять чеських крон. Їду потихеньку на автомобілі, не спішу, тому що часу маю. Будемо також підбирати Volvo, тільки не таке в новому кузові V шістдесят. Подивимося, що з цього буде. Це мій автомобіль, який я колись купив в Нідерландах. Можливо, пізніше вам про це розповім. Що хочу сказати. На дворі досить холодно. Так виглядає підбір автомобіля. Потрібно доїхати. Їдемо в Німеччину. Ще залишилося близько, я не знаю, по-моєму, чотириста п'ятдесят кілометрів від Праги.
Так, я вже переїхав в Німеччину, показую, який будемо дивитися автомобіль для клієнта. Це Volvo V шістдесят дві тисячі двадцятого року, модифікація D чотири на автоматі, на хорошій якісній шкірі. Хто не знає, Volvo просто шикарна шкіра. Досить холодно, хочу вам сказати, в Німеччині. Мінус один. Ось такий апарат. Так, машинка не має жодної деталі крашеної. Візуально виглядає красиво, колір цікавий. Складання дзеркал, адаптивний круїз-контроль. Візуально машину я переглянув і що хочу сказати. Поки що машина подобається, роздвоєний вихлоп. Так вона виглядає. Що ще хочу додати? Як я говорив, жодна деталь не крашена. Є незначні сколи, царапини. Але слухайте, двадцятий рік, п'ятнадцять тисяч євро ця машина продається. Ціна досить, досить така хороша, я вам скажу, це не з ринку. Далі будемо дивитися цей автомобіль, тому що поки що ще тут е, закрито. Це ми так трохи завчасно приїхали. Ну, ось така машинка, так. Поки що, надіюсь, вона ще продається. Чекаємо, коли відкриють.
Для того, щоб перевірити автомобіль і почати тест-драйв, тому що потрібно перевірити все так по колодках, по тормозах, по низу я це все передивився. Е, що хочу сказати, хожу в капюшоні, бо холодно, машина так на перший взгляд достойна. Е, ціна гарна, так, тобто ціна підходить. Далі треба тільки чекати, коли відкриють автосалон і дивитися більш детально, так. Ну що, пішов я говорити з власником за цей автомобіль, він мені каже, машина продана в Нідерланди сьогодні зранку, представляєте? Це якийсь, я не знаю, херня виходить якась. Але нічого, у нас є інші варіанти, так, так що будемо їхати. Цей автомобіль, він на вигляд прекрасний, технічно я не знаю, я не дивився, але так, машина дуже-дуже нас цікавила. Ми готові були її забрати. Ну, бляхи-мухи, що поробиш? Їдемо далі, їхати далі треба, їдемо десь в сторону Берліна, скоріш за все, там у нас є декілька варіантів. Так що таке відбувається. Приходиш, вроді продається, прийшов, вже не продається. Тоже якось некрасиво, він sorry, sorry, а що нам sorry?
Ну що, ситуація складається так, що зараз їдемо дивитися інші варіанти. Їхати приблизно двісті кілометрів до наступних варіантів. Ну і будемо дивитися, що там пропонує ринок в Німеччині, так? Тому що той автомобіль, який ми перше дивилися, він вже проданий. Нехороша така історія. Так, ось вам німецькі дороги. Тут ограничення нема, можна їхати скільки душа бажає. Але якщо щось трапиться, то, ну, якщо у вас буде перевищення швидкості більше ста тридцяти кілометрів на годину, то вина буде ваша. А тут уже, бачите, є ограничення сто двадцять кілометрів. Сказати, що тут в Німеччині якісь там прям ідеальні дороги, то не можна, тому що такого немає. Обичні дороги, як і всюди, допустим, якщо рівняти в Нідерландах дороги, то мені так, на мою думку, моє бачення, що в Нідерландах дороги набагато краще.
Так, ми вже в Берліні проїхали двісті кілометрів до нової машини, мінус два. Така собі погодка. Берлін виглядає отак. Це, звісно, окраїна, це не центр. І йдемо шукати. Перший адрес був неправильний, знайшли ще один адрес. Не знаю, я тут якісь автосалони, Nissan. Можливо, тут. Йдемо дивитися, де знаходиться автомобіль.
Так, показати автомобіль можуть через дві-три години. Так що приймаємо рішення, їдемо далі дивитися автомобілі, поки є час. Є тут ще деякі варіанти, хочемо подивитись. У Берліні ще якісь варіанти.
Так, дивлюсь ще один автомобіль, безключовий доступ, ось такий вольвак.
V шістдесят. Пробіг двісті двадцять тисяч. Не подобається мені, як працює мотор. Так що думаю, що машинка не наша. Хоча вже трохи м'якше став працювати, якщо чесно. Жодна деталь теж не крашена. Ось так виглядає машина чорного кольору. Ще мені не подобається, що руль пошарпаний. Так, салон в цілому нормальний. Але діагностику не підключалась. Так що не знаю, що говорити, треба ще зараз переглянути. Є ще декілька варіантів. Машина виглядає, в принципі, без м'ятин. Ось такий у нас літачок. Електрична кришка багажника продається, по-моєму, за чотирнадцять тисяч євро. Думаю, ціна буде на експорт трохи менша. Ось така машина. Не знаю, поки що підемо ще подивимося варіанти. Так, отакий ринок в Німеччині. Автомобілів купа. Поки що по нашому запросу нічого не виходить. Бачите, автомобілів на кожному кроці. Кожний контейнер, контейнер це якийсь власник продає свій. Все поділено, там один, там другий. Ну, коротше, турки. Багато турків, тут без цього ніяк. Що можу сказати? Подивилися, автомобіль не підходить. Йдемо ще дивитися. Ну, а як? Інакше, інакше ти не купиш автомобіль, якщо не будеш їздити, дивитися. Тому що так працює. Хочеш щось купити краще, треба, значить, заморочитися. Ще одна площадка в Німеччині. Автомобілів, я не знаю, на багато кілометрів. Різні автомобілі. Ось така одіна продається. Навіть немає, ніде немає ціни на автоматі. Так, машин купа різних, ціни взагалі непонятні. Шукаємо Volvo. Тут десь має бути Volvo. Так, ще один ринок. Шукаємо наше Volvo. <laughs> Коротше, ринок величезний, машин дуже багато. Не знаю, ходимо як оті. Машини різні, люди грузять, там лафетів купа. Тут немає, да?
Вон.
Тут вона?
Вон, вон дальше, дивись.
Йо-моє, ну пішли. Коротше, ходимо, ринок величезний. Дивіться, скільки там машин грузиться, зараз я вам покажу. А, добре. Не покажу, бо <laughs> клієнт махає, що там можна обійти. Машин дуже багато. Отакі справи. Шукаємо, дивимося. Це вже десь друга, третя машина. Одна продана, друга погана. Так що такі справи.
Так, подивилися ще один автомобіль. Вся сторона крашена, є потікання є по цьому, хоча все говорять нове, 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 нове. Отак виглядає машинка на тряпці. Коротше, не підходить нам той варіант. Так що отакі справи. Будемо рухатися далі. Ще є варіант, ідемо дивитися. Цей варіант нам не підходить. Отака машина. ві шістдесят, дев'ятнадцятого року автомобіль, але не підходить. п'ятнадцять п'ятсот, тільки не оця машина, а оця. Одна деталь крашена. Поки що роздивляємося цей варіант. Хай би був з того всього, що ми бачили. Одне, що нам не подобається. Сідушка, тряпка, так. А так в цілому машина, машина хай би була. Отак вона виглядає. тринадцять п'ятсот віддають на експорт. По тормозах вроді все непогано, так. По техніці ще треба буде передивитися, якщо будемо брати. Так що подумаємо. Так, дивилися ось такий апарат. Теж Volvo ві шістдесят на шкірі. Машина досить гарна. По бюджету сімнадцять п'ятсот. Коротше, не підходить нам. Непогано виглядає, але бюджет завеликий. Не тягнемо такий бюджет, не тягне мій клієнт. Машина ось так виглядає. сімнадцять п'ятсот, дев'ятнадцятий рік. Не знаю. Йдемо дивитися далі, тому що так, по салону машина дійсно гарно виглядає, хоча має три деталі підкрашені. Отакий ринок в Німеччині. Купа-купа автомобілів. А знайти щось, знайти щось — це ціла історія. Так що такі справи. Ситуація. Шість машин вже передивилися. Бачите, як легко підшуковувати машини. Шість машин вже передивилися. З тих шести є плюс-мінус один варіант, але там така слабенька комплектація і, по суті, ми техніку не провіряли. Так вона підходить, працює мотор рівно, коробка не пинається. Ну а далі треба, звичайно, діагностувати, тест-драйв і так далі. Поки що є ще один варіант, їдемо дивитися, тому що той варіант, ну, на хорошій комплектації. Хочеться, щоб була і хороша комплектація. Ну і їдемо дивитися ще той варіант. Так що так воно, шість машин і, можна сказати, немає ще варіанту. Вже практично чотирнадцята нуль нуль зараз буде, день пішов. Отак воно.